Привіт, друженька, привіт, подруженька. Знаєш, людям, людям притаманно думати, що десь воно краще, що десь зовсім по-іншому, що десь є такі міста бездоганні, чисті, красиві, де всі люди як один щасливі, де кожен житель якоїсь такої примарної, бездоганної країни почувається, почувається настільки захищеним і настільки впевненим в собі і в своїй державі, в своєму майбутньому. І це особливо притаманно людям, які ніколи ніде не були. Людям притаманно думати, що за парканом сусіда і трава на газоні зеленіша, і в садочку яблука крупніша, і жінка у сусіда красивіша, <laughs> і, і хатинка більша та міцніша. Багато чого притаманно думати. А чи є воно так насправді? Наше життя, життя українців, поділилося а, якби на дві частини. До війни, повномасштабної війни і після. І у багатьох, а, хто зміг побувати в деяких різних містах, наче розплющились очі. І більшість зрозуміла, що ніде не буде так спокійно і ніде не буде так добре, як було а в місті твого дитинства, а на рідній землі, де все рідне, де ти знаєш кожне деревце, кожен кутик, кожну хатиночку. На жаль, такою дорогою ціною прийшло те розуміння.
Та чи про це я хотіла з тобою розмовляти, моя подружка? Чи про це я хотіла розповісти тобі, мій друженька? Я не знаю. Насправді я просто хочу запросити тебе на прогулянку, на прогулянку. Погуляти вуличками міста, позаглядати, що, як, де. Можливо, тобі це буде цікаво. Пішли. І погодка така соняшна, хоча й холодна. А та все ж таки, пішли прогуляємось. Прогуляємось, подивимось, ти все побачиш на власні очі, зробиш свої висновки. Кожне місто, кожної країни є якісь такі красивенькі п'ятачки, такі гарні зони, гарний центр. І так само є а, такі кутики, <laughs> трущобки, де не зовсім гарно, де некрасиво і а, пахне постійно сміттям. І це нормально. Ну, як нормально? Я про те, що не існує чогось в світі а, настільки бездоганного, настільки суперового, що, як ото кажуть, і плюнути немає де. Такого не існує. Бездоганна є тільки наша матінка природа, яку, на жаль, людина нещадно використовує та знищує. Так, а куди ми з тобою йдемо? А, насправді я зараз вирішила, ну, не тільки прогулятися, а піти з тобою до магазина, де є відділок з органічними продуктами. Я думаю, що подивлюсь там собі щось з їжі. Ну, шукаю зазвичай продукти, які б містили мінімум якихось додавань хімічних, були б більш натуральними. Ну, те, що звуть органік, і те, що коштує <laughs> дуже дорого. От, я хочу подивитися якісь там спагетті, може якісь насіння, а, бо зазвичай на ринках продають насіння, яке From China ми приїхало. Так, ось ми зайшли з тобою в март, з якого, до речі, мене витурили, вигнали, тому що побачили, що я знімаю, а я ж не тільки знімаю насправді, іноді буває таке, що я гуляю без контактних лінз і без окулярів. І тоді я використовую телефона, щоб трошечки збільшити шрифта і прочитати складові. Тому що продукти, хоч там і написано органік, але якщо починаєш читати зміст, то там і не зовсім органік, а коштує воно дуже дорого. Тобто вісімсот грамів вівсяних пластівців, і це швидкого приготування, може коштувати до шістнадцяти доларів. Я вважаю, що це, ну, така велика ціна, і тому треба ретельно вивчити всі складові, які там існують, містяться в продукті. І тут побачив один з працівників чоловік і почав мені там мораль лекцію читати, виносити мозок, що знімати не можна. Я йому намагаюся пояснити так-то і так-то. А він потім мені каже, ну, типу, питає, Русь, Ращ, Руся, ну, типу, ти руська? Я кажу, ні, я не руська, я українка. Він так зам'явся, зам'явся, потім окей, окей, I love Ukraine, I love Ukraine. І позвав якусь дівчину, типу, що вона мені має допомогти. А вона володіє тільки російською мовою, тому я кажу, давай спілкуватися з тобою, якщо ти знаєш російську, то, можливо, ти можеш спілкуватися зі мною польською і розуміти українську. Вона каже, ні. Я кажу, ну давай тоді на англійську перейдемо. Ми спілкувалися з нею англійською мовою. Я їй сказала, що шукаю для себе харчі, які були максимально такі чисті, органічні, щоб не містились ніякі хімози. І ми почали вивчати склад, вона там почала дивитися на своєму робочому планшеті щось і сказала, що нічого у них такого немає, щоб не містило прям, ну, прям бездоганний стовідсотковий органік. Я кажу, а чого тоді на продуктах там написано, що це стовідсотковий органік? Ну, як ото, знаєте, мало ли що там написано, на заборі теж багато чого написано, а під забором тільки або трава, або дрова. От, ну, я купила собі чаю, там що ще таке по дрібничках. І е, ми розсталися, розпрощалися і пішли. Я своїм <laughs> шляхом, вона своїм шляхом. А зараз ми з тобою сходимо в інше містечко, прогуляємося до річки, тому що я вважаю, що все ж сонячна погода, то є добре. І також тобі покажу околиці міста. Ну, це насправді це не околиці, це і не центр, це так більше до центру.
Ми прогуляємося з тобою пішки. Я ще вирішила подивитися зону біля річки, чи є там якісь майданчики для моїх цуценят і чи є там місце для парковки. Тому що це так, якщо йти з малими, якщо ти просто йдеш гуляєш, це одна справа. Якщо йдеш з малими котятами, цуцятами, це зовсім інша справа, це <laughs> буде довго. А роллера, якщо брати, тобто колисочку таку для малят, для цуценят, то вже там, ну, дорога вона не дуже доречна, то яма, то канава, то колдобіна, то кочка, то ще щось, та й взагалі. От, і тому я вирішила так на розвідку піти, щоб знайти там місце для парковочки, щоб наступного разу вже приїхати з малими, залишити машину і прогулятися впродовж річки. Сонечка, я думаю, ти помітила, я думаю, що ти помітив, як цікаво тут все <laughs> зроблено. І як дивно, да, що з одного боку старенькі-старенькі такі халупочки, домівочки, і в тих домівочках живуть люди, до речі, тому що житло дуже дороге. І ці домівочки, халупочки, вони знаходяться поруч з хмарочосами або поруч з такими звичайними панелечками, хатинками. А панельки, оці такі апарти, апарти, апартменти, як, як там їх ще називають, вони будуються дуже швидко і зростають як гриби, як гриби. Тут постійно будують щось нове. Оце, бачиш, зелений колір, то вказує про те, що зараз повітря не є поганим і можна гуляти і дихати без маски. Тобто не міститься якихось таких речовин. Гуляємо далі. І апарти, вони є дуже дорогі і будуються дуже-дуже швидко. І бувають іноді такі моменти, на жаль, що коли треба побудувати швидко, і навіть не, до, не проводяться ті дослідження, які мають проводитися, да, і ці апарти ще навіть не добудовані, вони рушаться. Так було з одним величезним, величезною будівлею, там хмарочос будували з квартирами, багатоповерхівка, і навіть там, ну, чи трішки більше середини, не пам'ятаю, воно все обрушилося, рухнуло. І почали зачищувати та думати, як воно поступити з, з тою багатоповерхівкою надалі. Чи є сенс просто зачистити до якогось моменту і почати знову будівництво, чи повністю його зносити і починати знов з самого нуля, з самого котловану фундаменту. От, і, здається, там досі воно є заморожене і не можуть вирішити, як саме і що там е, з цим робити.
Тому що тут декілька компаній, які будують будівництво, роблять оці багатоповерхівки, вони схема, та схема робоча будівництва досить відрізняється від схеми, яка є у нас в Україні і до якої ми звикли. А також щодо продажу та щодо здачі квартир також дуже відрізняється. От знаєш, друженька, можливо, ти скажеш, ну що ти тут знімаєш? Нічого такого особливого немає. Просто собі річка, просто собі дорога біля річки, місточки якісь, якісь забудівлі, і що, і що. А, розумієш, а для мене це дуже багато значить. Я, ну, я відчула, що ось коли живеш е, в місті, в великому місті, дуже радієш тому, коли знаходиш, знаходиш для тебе, для себе, для себе такі шматочки природи. Такі шматочки природи, на які можна просто подивитися, подивитися на ті бруньки на деревах, відчути це, послухати, <laughs> наскільки це можливо, тому що поряд бачу, що це траса, проходить дорога, вона дуже така шумненька, але все ж таки відчути те хлюпання водички, це, це дуже важливо для мене. І я навіть такі моменти, коли це гуляю, намагаюся, потім ми з тобою підійдемо як можна ближче до річки, наскільки це можливо. Я також познімаю там відосики, зроблю декілька фоточок. І я навіть буває таке, що ловлю себе на думці, коли я заплющую очі, потім розплющу, що я наче опинилася в Києві чи десь там, хоча воно зовсім різне і зовсім не схоже, і ніщо не може порівнятися дійсно зі своїм рідним, з тим, що ти насправді дуже любиш, за чим ти сумуєш, куди ти дуже прагнеш і хочеш повернутися. Звісно, воно не порівняється, але це, мабуть, нервова система, <laughs> це, мабуть, мозок хоче знайти щось таке, десь таке схоже на щось рідненьке, щоб якось душенька відпочила, я так це називаю, щоб якось відпочила душенька. Також поки знімала це відосики, тут <laughs> стояла, звернулися до мене кілька разів люди з проханням, щоб я їх також пофотографувала і познімала коротенькі відосики, давала мені свої телефони, я їх там фоткала, знімала, вони дякували. Ну, побачили, що я стою, знімаю, то може, якщо я знімаю відео для себе, то може і для них познімаю. Ну, я з радістю, зазвичай з радістю погоджуюсь, тому що я дуже люблю фотографувати, фотографувати людей.
І <laughs> колись навіть займалася цим професійно і навчалася на все це. Це, до речі, вчора пригадала так зненацько, щось з товаришем переписувалася, і щось ми забазікалися за мрії дитинства, ну, щось таке, хто, хто ким хотів стати, а, щось таке. Я відповіла, ну, написала йому так, він написав, ким він хотів стати, да, в підлітковому віці, на кого він навчався, а я йому написала, що а, я там курси фотографів закінчила. От мені це дуже подобалось, подобається. А, зараз я не є професійний фотограф, тобто я не заробляю цією справою і навчалася я давненько, коли ще це таких і фотоапаратів не було, як зараз. Це то все робилося і вручну, і все виставлялося вручну. І це коли це було? Коли це було? Коли треба було повністю займати ванну, щоб туди світло не потрапляло, і це були оті фотоапарати «Зеніт». А потім, звісно, в мене з'явилися Nikon, потім Sony камера професійна, потім всі оці примочки я вже навчалася для себе сама, на курси ніякі не ходила, просто фоткала там. А, а зараз то часу немає, то я не знаю, як ото, знаєте, кажуть, мухи всрали. Може, з часом би повернулася до цієї справи. Хто зна, хто зна, я не хочу загадувати все, як воно там вирішується. Це ми максимально, наскільки можливо, близько там, бачиш, де пісочок, підійшли туди. А, я не знаю, чи влітку тут люди загоряють, чи купаються, хоча насправді місцеві люди, вони не купаються а, в таких водойомчиках, і вони не загоряють. І так, я знайшла місце, що тут дійсно є таке місце, де вигулюють собачок, де можна, щоб вони побігали без шлеєчки. Це на тому березі, не, не усюди я, а протилежний бережочок. І там дійсно є такий майданчик, він загорожений якоюсь рабицею, туди, о, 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 там от, туди заход, заходять люди, знімають шлейчку, і собачки можуть побігати без оцеї всього обмундирування, чи екіпу, чи як його там назвати. От, але я не знайшла тут поблизу ніде місця для паркування. Так, тут стояла одна машина, я не знаю, ну це, мабуть, службова. Тобто це люди, які дивляться за тим, що тут відбувається, тобто, щоб ніхто в воду не звалився, не поліз куди не треба, кострика не розвів, <laughs> не почав тут барбекюшки смажити, тому що тут ніде в місті не можна розводити кострики, ніде не можна ставити барбекюшки. Тут такого взагалі немає. Для цього є ці смердючі такі рестики, ресторанчики, шиктанчики, і там ото все смажиться, <laughs> і сидиш ти там прованюєшся до трусів, цими смогами дихаєш, хоча там і витяжка, звісно, є, вона прямо так над столиком нагинається, але все ж таки, от. Це я трохи приблизила, бачиш, гори, щоб гори показати і показати, що дійсно сьогодні повітря добре, не забруднене, що навіть є можливість роздивитися гори. Отакое, сонечко, друженька моя, друженько мій, подруженька моя люба, я дуже дякую, що ти зі мною прогулялася, прогулявся. Каву, до речі, ми не заходили сюди пити. Ну, тобто я і ти, я не заходила сюди пити. От наступного разу обов'язково ми сюди повернемося і, можливо, я тут скуштую щось, ну, вип'ю якоїсь кави. Я не хотіла кави, я просто хотіла ще погуляти, а, тому що погода добра. І потім е, мені ще треба було в інший магазин, а потім знов повертатися на роботу. От, сонечко, ще раз дякую, що ти зі мною прогулявся. Подружка, дуже дякую, що ти знайшла вільні двадцять хвилин для того, щоб зі мною прогулятися вуличками міста, подивитися, що тут, до чого тут. Я не знаю, чи сподобалося тобі, чи не сподобалося, але мені дійсно було дуже радісно і дуже приємно, що ти цей час провів, що ти цей час провела зі мною. І признаюсь чесно, от зараз знімаю, да, от розверну зараз з телефона, і підемо ми в цей бік, і я підійму камеру, і тут на мене як таке щось, знаєш, знайшло, наче ось, ну не то, що я наче вдома, а наче я отак на декілька хвилиночок переносилася кудись туди додому. Дякую тобі. До зустрічі!